Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги м'які м'ячі антистрес. М'ячі виконані з м'якої еластичної піни, яка дає змогу їм набувати будь-якої форми. Вони дуже приємні на дотик і не викликають дискомфорту під час використання. М'ячі антистрес представлені в різних кольорах та формах, що повторюють дизайн реальних спортивних м'ячів, що дає змогу обрати варіант, який найбільше підходить саме вам. Вони легко миються і не втрачають свою форму та еластичність під час тривалого використання. Дані м'які м'ячі антистрес є чудовим вибором для всіх, хто шукає спосіб розслабитися та зняти напругу.